Всім привіт з Рівненщини. Мене звати Оксана. У нас ранок, кава. Звичайно, ранок сьогоднішній мій трішечки так затягнувся, тому що в мене вихідний, хлопців немає, тому я дозволила трішечки собі поніжитися довше в ліжечку, сонечко вже трішечки вище. Мені то незвично, але нічого страшного, всі живі, всі здорові. Розпочинаю ранкову поранку, обхід, тому що треба все пообходити, всіх пообходити, подивитися, що де як. Та як вже з минулого відео, хто дивився, вже є трішечки малечі, за яку я дуже переживаю, тому що <laughs> цього я дуже хотіла і воно так сталося. Так що пішли зі мною. Ось качині яйця в клітці і бачу, пух починають вже так потрішечки, перші пушинки, як то кажеться, винімати, тому думаю, скоро-скоро вже і сяде. У нас невеличкий перекус, сніданочок, ось ця качечка. Це з важкої лінії. Така, як і качур, гарненькі. Ці чекають, щоб я їх випустила, але випущу вже ввечері. Нехай ще посидять вдень. Так, у кроличці зерно є, сінце є, малече шевелиться. І такі світленькі там є. Ой, не знаю, вона їх трішки порозкривала, але, здається, всі живі, всі здорові. Водичка теж є. Так що все тут поки що добре. Так, забрала в неї 4 яйця, які були викочені. Ну, а ці всі лишилися на місці. Сидить. Сидить вона вже тиждень, так що, думаю, буде все добре. Небагато там під неї яєць, але нехай сидить. Є по господарству багато таких дрібних і не тільки дрібних справ, тому сьогодні знаю, що дня <laughs> не вистачить, але будемо працювати, будемо робити, показувати. Розсада вже проситься в землю, ну, але не сьогодні. Так що ось так. Ну і так, епопея з моїми бройлерами закінчена на цей рік. Я так собі думаю, більше поки що брати не буду. Ось такі гарні грудинки. Ось цей і ще якийсь один піде на тушонку, тому що це був перший. І трішечки такий синюватий, ну, почав крилами лапами махати і синювати. А ці розберу і в морозилку по частинах. Так що бройлер непоганий, мені дуже подобається.
Ну ось, переселила гусеняток в більшу кліточку під інфракрасну лампу, корм, водичка, все як є, все чудово. І тут їм буде добренько, надіюсь, на сіточці, будуть сухенькі. Вже не холодно у нас на дворі, хоча зірвався вітер. І будуть сюсі-пусі тут. Ой, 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 ой. Перерахувала їх, вийшло 16 у нас гусенят, 2 відійшло. Ну, по моїй вині, звичайно, бо покинула їх, мало водички їм було. І ось вже там починають щось вже їсти. Ну, а цих перемістила всіх сюди, де були бройлери. І будуть їм тут воля і свобода. Заскочило. <laughs> Їхні старші. Яка різниця? Місяць. Цим і цим. Місяць різниця. Ну, трошки більше навіть. Ну, плюс-мінус місяць. Але яка різниця? Обіднішній сон. Хто де? Один на одному, як виходить. Ось такі калапесики, балабесики. Мамка похудла конкретно, висмоктала її геть. Ну, а курочка сидить на качиних яйцях. <laughs> Нехай сидить. Ну і так, помила яйця, просушила, позначила 22 гусячих яйця і ось 4 яйця качиних, індокачиних, ті, що знеслись до морозів. Так як вони вже давно лежать, вирішила їх сюди підкинути. Якщо курочка щось висидить, чи хто там висидить, не знаю, то буде разом водити, там різниця один день, то нічого страшного. Так що мені успіхів і стартуємо знову. Ну, ось, як я раніше казала, поставила вже варитися в баночках тушоночку. Варю її в каструлі, щоб кришечку покрила сантиметр, півтора. Ну, буду за цим наблюдати, дивитися. У мене вийшло 14 загалом банок, одна 700-грамова баночка. Ну, не знайшла я півлітрову. Та й воно півлітрового не влізло, той шматочок. Так що буду перевіряти, тому що раніше дивилися і говорили, що з домашніх таких бройлерів часто густо вистрелюють баночки. Ну, хочу перевірити і, звичайно ж, не так перевірити, як хочу то все посмакувати. Так що Варимо 6 годин. Мої підписники знають, я так і рибу консервувала, і тушонки роблю. 6 годин варю завжди, щоб було покрито. Якщо вода википає, доливаю крутим кипяточком. Так що ось так результат. Покажу, звичайно, вам в наступному відео. Ну, а ми консервуємося. Поляла свою капустоньку, трошки попадала, набрала торбинок. Торбинки – це пакетики, кульочки, хто як називає, <laughs> то моя бабуся колись називала торбинки. Зараз приїде тато, привезе хлопців і мамі трішки капусточки. Тут я насівала не рядочками, а просто так розсіяла, то більшу повибираю їй, нехай вже садять. А я коли встигну, тоді посажу. Ну і в цьому парничку савойська, яка прополяна, і цвітна. Цвітної набагато менше, але теж поділюся трішечки, нехай мають. Так що набираю. Ну ось, мамі спакувала пізню капусту, цвітну капусту, там бо ж треба ж позначити як, і ранню капусту, трошки зілячко дублянського нехай має. <laughs> І ось так. І ось тут для постійних клієнтів теж нарвала капустоньки. Вона така не сильно груба, але є, нехай садять по дві штучки в ямку, та й буде їм щастя. Хай роблять, що хочуть з нею. Цьогоріч продажі не буде. Зараз на буханку хліба збрию з них грошенята і все. <laughs> Ну, це, звичайно, жарт. Зранку вам показувала яйця качині і тепер знову прийшла до них перерахувати 2, 4, 6, 10, 12, 13. 13 такі є, але ось ця качка сьогодні стояла над ними цілий день. І так кубельце зробила таке більш кругліше, було так розтягнуте, а тепер кругліше. Тому, думаю, з дня на день вона вже всядеться і буде все як має бути. Було б добре, щоб вона сіла на яйця оці найближчі дні, тому що і квочка, і в інкубаторі ще 4 яйця закладених, тому коли б приблизно в один час вилупилися, я б всіх до неї їх скинула і було б все просто. <laughs> Але як Бог дасть, так і буде мати. У нас так зелено зараз стало вітряно, хоча сьогодні тепло. Тепло, дуже тепло. Працюю, ще працюю, тушонки варяться, все вариться, гуси вийшли на прогулянку, так що все чудово. Хлопці вже вдома. Будемо зараз якісь смаколики готувати. Так що ось так. Гусики-пусики то розбігаються, то назад, всі пусікають, балакають зі мною. Це моя любов. Дуже її хотіла. І ось маю. Зараз буду ставити випойку.
Вже їм пішла друга доба, так що будемо ставити в баночку. Тут поставлю їм і нехай п'ють. Добре, ще сіточка, будуть сухенькі, під лампочкою, і все буде добре. <laughs> Такі цікаві вони. Такі вже вони хорошенькі. Ту-ту-ту. Так що ось так. Всім курчатам вже буду підмішувати потрішки зерно, нехай привчаються. І ось так. Банда чорних. І одне не вискочило велике. Так що ось такі в нас справи. Випийку буду давати ось з такої аптечки. Тут курчата, гусенята, каченята, індичата. Таку взяла для гусенят і для індичат. Тому, думаю, колись я нею користувалася. Ось такий тут склад, все написано, який день давати, так що будемо давати. Все, випийку поставила, зараз вони розберуться, бо ходили до поїлочки такої. Розберуться і будуть пити. Ці такі боягузи, боягузи. Ну і, можливо, мене хтось спитається, чому я нічого не показую зі свого городу, а тому що там нічого показувати. Я ще до городу не дійшла. Не спішу, помаленьку, потихеньку, погода налагоджується, приморозки вже не обіцяють, так що не переживайте, все покажу. І ще прилетів під останнім відео коментар від Романа. Роман, привіт. <laughs> Коли я це все встигаю, ті курчата, гусенята, і чи беру я їх з собою на роботу? Так, звичайно, беру на роботу в рюкзачок і там кормлю, пою. Звичайно, така в мене думка пролітала, тому що багато хто знає, що я люблю качки Орвія. Ну, це звичайні квакуни білі, я їх хочу собі, все-таки я їх хочу, я їх дуже люблю. Вони швидко ростуть і такі жирненькі. Ну, я їх просто хочу. Це ще одна моя любов. Тому думаю придбати, а так як в нас базарний день в п'ятницю, звичайно, я в п'ятницю на роботі, то думала зранку поїхати на базар придбати і цілий день, щоб вони зі мною побули. Але це не зараз, можливо, трішечки пізніше підрощених візьму, щоб вже мені легше з ними було, тому що ніде подіти малечу. Зараз ось ще трішки ще одна буде малеча, тому не спішу, все Якщо вдасться, візьму, не вдасться, ну так і буде. Ну, не все ж осягнути, як то кажеться. Так що ось так. Всім вам величезна подяка за ваші перегляди, за вашу підтримку, коментарі. Дуже вас всіх сильно люблю. Обнімаю. Мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.